Далеко не все, що є в інтернеті, можна знайти в Гуглі. В ньому є особлива територія, куди можна потрапити тільки за допомогою спеціальних анонімних браузерів. І тільки якщо знати точну адресу, куди вам треба зайти. Цю частину інтернету часто використовують для найрізноманітніших нелегальних та іноді навіть жахливих речей, адже вона дає змогу злочинцям залишатися анонімним. У сьогоднішньому відео я розповім вам про те, що і як там відбувається. десять цікавих фактів про даркнет, що взагалі таке даркнет і як він працює. Я не буду вдаватися в технічні подробиці цього, а постараюсь просто передати суть. Все, що ви робите в звичайному інтернеті, так чи інакше залишає в ньому свої сліди. Всі ваші запити в Гугл, історія відвідування вами різних сайтів тощо. Вас завжди можна вичислити, якщо комусь це дійсно буде потрібно. Це не влаштовує багатьох людей, які з тих чи інших причин потребують максимальної анонімності. Тому такі люди в дев'яності роки розробили особливий метод передавання даних в інтернеті, який називається Onion маршрутизація або лукова маршрутизація. Луковою вона називається не просто так. У лука багато шарів. Так ось, передавання даних у даркнеті теж відбувається через безліч шарів. Якщо дуже сильно спростити, то проходячи через кожен шар, інформація зашифровується і спрямовується. У підсумку стає вкрай складно визначити, хто є початковим відправником інформації, а хто є кінцевим одержувачем, на відміну від звичайного інтернету. Причому створена ця система була спецслужбами С Ш А для забезпечення їхньої власної анонімності в інтернеті. Однак вони зіткнулися з якоюсь проблемою. Ця технологія спочатку була доступна тільки співробітникам Ц Р У, і це було відомо. Відповідно, якщо якийсь адміністратор нелегального сайту бачив, що на нього сайт заходив користувач, який використовував цю технологію, а це завжди видно. Тому він одразу міг зрозуміти, що це був агент Ц Р У, бо нікому більше ця технологія не була доступна на той момент. Тому спецслужби С Ш А були змушені викласти вихідний код цієї технології у вільний доступ для того, щоб нею могли почати користуватися всі охочі. Тільки таким чином вони могли забезпечити справжню анонімність для самих себе. У Даркнеті є безліч різних сайтів, і зайти на них за допомогою звичайного браузера типу Chrome або Firefox неможливо. Для цього вам треба завантажити особливий браузер для Даркнету, найвідоміший з яких називається Tor. За зовнішнім виглядом він нічим не відрізняється від звичайного. Через нього можна зайти на прості інтернет-сайти. Також багато хто використовує цей браузер саме для візитів на прості сайти, для того, щоб залишатися максимально анонімними, не залишаючи на них своїх слідів. Браузер Tor абсолютно легальний, його можна завантажити і встановити собі будь-яка людина. А позиціонується він не як браузер для скоєння злочинів у Даркнеті, а як браузер для тих, хто особливо сильно цінує свою приватність. Також браузером користуються в тоталітарних країнах, де держава стежить за активністю своїх громадян, тож його використовують далеко не тільки для чогось протизаконного або поганого. У звичайному інтернеті адреси сайтів закінчуються доменами на кшталт точка ком, .org і так далі. А в даркнеті майже всі сайти закінчуються на .onion. Причому найчастіше адреси сайтів виглядають як набір випадкових символів. Цих сайтів існує відносно мало, приблизно вісім тисяч, і тільки половина з них використовується для нелегальних речей, продажу наркотиків, крадених кредитних карт та іншого. Детальніше про це я розповім зовсім скоро. Як ви бачите, інтернет багатогранний, але щоб заробляти в ньому хороші гроші, зовсім не обов'язково займатися чимось нелегальним у даркнеті. Чи знаєте ви, що в ай ті-індустрії зараз гостра нестача фахівців, великі компанії конкурують одна з одною за хороших працівників, і ситуація навряд чи зміниться найближчим часом. То яким же чином злочинці заробляють гроші в даркнеті? Я вам скажу, дуже просто.
Ось це так поворот!
Вони продають через нього різні заборонені товари, наркотики, крадені кредитні картки, особисті дані, послуги хакерів тощо. Відбувається ця торгівля на особливих торгівельних майданчиках, вони називаються маркетплейсами, і вони мають вигляд величезних інтернет-магазинів на кшталт Амазону, тільки простіших за дизайном, де реєструються продавці будь-чого та викладають свої товари на продаж. Точно так само, як продавці це роблять на тому ж Амазоні або eBay. На маркетплейсі реєструються покупці, які на цих сайтах купують ті чи інші речі. Оплачується вся ця справа за допомогою криптовалюти, здебільшого біткоїнів. Тому відстежити такі транзакції досить складно або взагалі неможливо, якщо продавець і покупець роблять це максимально обережно на маркетплейсах. У кожного продавця є свій рейтинг. Покупці залишають відгуки під його товаром, вони оцінюють його якість, швидкість доставки, пакування, ввічливість продавця. Це як на звичайнісінькому торговому інтернет-майданчику. Заборонені речовини доставляються покупцям кількома способами. Найчастіше їх просто посилають поштою в герметичних пакетах, а пакетики ховають, наприклад, усередині іграшок або інших якихось предметів. Це досить небезпечний метод доставки, а митниця найчастіше за допомогою собак та інших методів знаходить такі посилки з наркотиками, після чого починаються неприємності. А якщо продавець і покупець перебувають в одному місці, то використовують метод закладок, що працюють на наркодилера. Людина ховає пакетик в якомусь непримітному місці, наприклад, приклеює його під лавку, або просто кладе під великий камінь. Після чого координати цього місця разом з фото скидаються покупцеві. Він туди їде і забирає свій товар. Такий метод доставки теж несе свої ризики. Уважні люди і поліцейські постійно звертають увагу на людей, які копаються в якихось незрозумілих місцях і щось там шукають. Той, хто про це не знає, може спитати, як же так виходить, що поліція не закриває цей сайт? Але ні, спецслужби багатьох країн активно з цим борються і регулярно обчислюють власників цих майданчиків і продавців. Для цього існують складні технології, іноді ловлять навіть покупців, хоча їм правоохоронні органи приділяють набагато менше уваги. Якісь маркетплейси закриваються протягом кількох місяців, а інші існують багато років. Це залежить від того, наскільки технологічно підковані господарі майданчика. Але на місце одного майданчика, що закрився, завжди приходить кілька нових, тому що це дуже вигідний бізнес. Самі господарі майданчика заробляють гроші за рахунок комісії, яка стягується з продавців за продаж товарів. Мабуть, найвідоміший маркетплейс, з якого все і починалося, це Silk Road. В перекладі з англійської «шовковий шлях». Він уже не існує, а його творець сидить у в'язниці, але історія у нього дуже цікава. У дві тисячі одинадцятому році його Запустив молодий американець на ім'я Рос Ульбріхт. Він мав дуже хорошу освіту, закінчив престижний університет, намагався запустити кілька легальних стартапів, але в нього це не виходило. І тоді він вирішив застосувати свої знання для створення маркетплейса Silk Road. Цей майданчик був не першим у Даркнеті, але він став першим справді великим і привернув до себе увагу всіх, зокрема й правоохоронних органів. Сайтом він керував під нікнеймом Grid Pyre. Його особистість багато років не могли встановити. Ульбріхт дотримувався лібертаріанських поглядів. Якщо дуже спрощено, то ця ідеологія проголошує те, що держава повинна мінімально втручатися в життя людей, тільки в крайніх випадках, тобто вона повинна захищати життя і право приватної власності громадян, але не повинна втручатися в решту, зокрема, не повинна обмежувати свободу людей робити зі своїм тілом що завгодно та вживати наркотики. Так ось, метою створення Silk Road, за словами Ульбріхта, було дати людям можливість безпечно купувати ці наркотики, щоб люди знали, що саме вони купують, і могли бути впевнені в якості, а також завдяки репутації продавців та відгукам. Лібертаріанці виступають проти насильства, тому з ідеологічних причин спочатку на Silk Road був заборонений продаж зброї, а також всього того, що так чи інакше було пов'язано з експлуатацією дітей. Але коли Silk Road став популярним, коли гроші текли рікою, Ульбріхт дозволив продаж зброї на своєму майданчику, пояснивши це тим, що в такий спосіб бореться з жорсткими законами про обіг зброї в С Ш А. Silk Road проіснував майже три роки. Ульбріхта вдалося зловити завдяки одній безглуздій помилці. Він засвітив свій нікнейм на одному з форумів у звичайному інтернеті, який також присвячений наркотикам. Водночас на ньому він колись дуже давно залишив свій персональний емейл, і завдяки цьому, врешті-решт, його вдалося вирахувати Ф Б Р. Його заарештували в бібліотеці з ноутбуком у той момент, коли він залогінився під адміністратором сайту. Пізніше з'ясувалось, що, незважаючи на свої лібертаріанські погляди, Ульбріхт замовив та оплатив шість замовлених вбивств, і жодне з них, зрештою, не виконали. Один із цих виконавців взагалі виявився агентом Ф Б Р під прикриттям. У підсумку Ульбріхта засудили до довічного ув'язнення за багатьма статтями. Будемо закінчувати на цій цікавій історії. В наступному відео я розповім вам про канадського пікапера, який заробляв багато грошей, торгуючи в даркнеті, і попався просто через свою жадібність до дівчат. Підписуємось на канал, телеграм, ставимо пальці вгору і до швидкої зустрічі.